Вітаю, вітаю, друзі! З вами Макс Гром, і я знов почну грати в Роблокс. І сьогодні, ви знаєте, ну, на цьому каналі я тільки про Роблокс буду знімати, то не забудьте поставити лайк, але я сьогодні граю в стрілялки, друзі. Ніхто такі ігри ще не грав, але я таку ігру зміг знайти на телефоні. І, і зараз ця гра шутер. Ой, диви, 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 обережно, обережно. Там обстрелюються. Кстати, друзі, ви мучитеся, ну, такими проблемами. <clears throat> Ось, о, ви хотіли здо- взяти з собою ту базуку у них. У вас тільки оце, оце і оце. Але це можна справити. Я дізнався один таємний спосіб, як це зробити. Ми заходимо сюди, і ми бачимо, скільки пушок у нас. Давайте ми візьмемо замість снайпера арбалет, е, дробовик, пускове устройство, реально. Блін, то це вже дуже багато. А ну-ка, яка це пушка? Ого, ого! Я перестараюся, бо це бомба справжня. Так, арбалет, чого він намінився? Так, мені треба було. Снайперська пушка. Планер можна замінити. Дробовик. Так, резульська пу... Ні, на це не треба. Там тоді, значить, треба пускове устройство. О, це вже е, нормоз. О, я зламав стінку. Давайте снайперською подивимося. Що тут коїться? Так. Так, поки що все чисто. Давайте йдемо далі. Піпець, мене лагає. Друзі, от... Почекайте. Друзі, є одна проблема. Коли ти програєш, давайте так само і міняти. Давайте. Так, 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 так. Да ці... попав! Це справжній рекорд для мене. Друзі, я добре граю в цю гру. Так. Пацан з'явився. Ага, дурак, а, не попав же ж. І не знаєш, що тут коїться. Опа. Не поняв. А де ти, пацан? Давайте ми ви- випробуємо цю пушку. А-а-а! Я хаос чиню! Зараз вам буде кінець! Ей, ей, ей! Чо ти націлився, мале?
Я, короче, помирати не хочу, не хочу. Так. Ого! Драйв! Ага! Я вам хаос таки начиню. Ага, я вбив одного із них. Мене лагає. І мене вбили. Дуже класно. А ну почекайте. Друзі, доведеться робити все спочатку. Ну, тобто, пускове устройство. Гранатомет. Все, друзі, можемо починати. Я розбирав компашку. Давайте ми вже спробуємо вбити когось. О, там яка нічогенька. Ой-ой-ой. Мене вбили! Прямо як в бабушки Грені це було. Е, не поняв. Отак тобі поняв, махляр. Тобто. Тобто нечесно грає. Так, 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 так. Та хто мене весь час убиває, блін? А може, ти? А так, дурак. Це, мабуть, один зверху вбиває, це вже понятно. У-у-у. Так, пускове устройство. І все. Так, можна атакувати. Де це всі подівалися? Я хочу всіх добити. Опа. А ну йди сюди. Ха-ха-ха. Хаос! Мене вбили. Ну, коротше, друзі, до цього ми заканчуємо. Шкода, що коротко, але. Але він мене вже дістає. Зараз. І до побачення.